Так, шановне панство, <laughs> я вас вітаю. Так, ми ще з вами розклади не робили, да? Але дуже цікаво подивитися, не можу не подивитися, так як завжди зі мною одна, а то навіть і дві <laughs> колоди карт. От, я зараз в дорозі, але ну так, ми зупинилися. Давайте глянемо. Цікаве питання. Зробила я сьогодні, значить, розклад на Кадирова, да, і ось підписниця присилає мені вирізку з, ну, скрін новини, що Кадирова отруїли, його везуть в лікарню, да, везуть його там лікувати. От, отруїли його спецслужби за змову з Пригожиним. Спецслужби Ерефії за змову з Пригожиним. Чи везуть, давайте, ну, подивимося, да? Чи правду йде мова про те, що його направляють зараз? Що з ним зараз? Давайте ось так, от прям зараз. Да? Що зараз відбувається з Кадировим? Чи везуть його в лікарню, чи про що йде мова? Що там зараз з Кадировим? Швидкі зміни. О, по дияволу. Да, друзі, по дияволу. Що по дияволу? Намагається допомогти по правосуддю, да, це, можливо, йде робота, ну, в плані лікарів, да? Допомогти в плані лікарів. Що з тобою сталося? <laughs> Давайте подивимося. Ну, по дияволу ви ж зрозуміли, да, що, ну, зовсім погано. Що з тобою сталося, Кадиров? Що з тобою сталося? Луна. Воздействие. На дні колода, хитрість на дні колоди. Під впливом знаходиться. Як знаєте, паж жезловий, двійка пентаклів, таке відчуття, що людина не в свідомості. От знаєте, коли двійка пентаклів, у мене таке, ну, часто таке виходить, що людина не свідома, людина не, як це правильно сказати, люди ходять, <laughs> дивляться, немає стабільності сознання. Да? Чи то, давайте спитаємо, чи то було отруєння, чи він таки допився, да? Чи він сам себе довів до такого стану, чи були замішані ще люди. Чи він сам, чи були замішані ще люди. Чи він сам, чи замішані ще люди. Ой, друзі, чи хтось.
Друзі, цікаві карти. Значить, вийшла Верховна Жриця, Колісниця і Колесо Фортуни. Колесо Фортуни. Ця вся ситуація, тут дійсно можуть бути, знаєте, як по Верховній Жриці, це як попередження. Я вам покажу зараз тут папа і рицарь кубковий. Це як попередження про його стан на зараз, дев'ятка пентаклів, да? Це із серії утихомирить. Утихомирить. Двійка кубків, да, це міг бути вплив іншої людини, як попередження. Рицарь мечовий і дев'ятка жезлів. Да? Тобто так зробити, щоб людина зупинилася, щоб людина задумалася. Тобто от в плані попередити, да. Чи це спецслужби РФ? Зараз я, друзі, зберу карти, бо я так на сумці <laughs> викладаю. Чи це спецслужби РФ? Чи це от прям отруєння, да? Чи це спецслужби РФ, чи є той факт, що його отруїли спецслужби РФ? Друзі, я не впевнена, що це прям спецслужби. Це карта миру. Тут якось, знаєте, тут не тільки спецслужби РФ. Тут ще задіяний, тут ще є якась сторона. Мир, паж жезлів і трійка жезлів. Ще якась сторона. Чи це прям отруєння? Да, це може бути отруєння, да. Скористалися, да? Бачите, яка ситуація? От нам якраз лікаря і з вами і показувала, да? Втрата здоров'я, дійсно, що його чекає? Так, давайте дивитися далі, да? Що його чекає? Це прильотик. Так, що його чекає в плані здоров'я? Що його чекає?
Десятка мечів, друзі, буде... Тут прям карти не дуже добрі. Тут є загроза дійсно в плані життя, і четвірка мечів говорить про те, що буде ну як, або важка хвороба, або як без свідомості, або, як знаєте, довгий час буде без свідомості, але по десятці мечів я вам хочу сказати, що це може бути як і, ну, і этот, летальний исход, да? Тобто тут людина, як відмова, знаєте, це стан безсвідомості. Чи є загроза життю? Да, є загроза життю. Дивіться. Карти про це говорять. Імператор, 8 мечів і карта Верховного суду. Да, це може бути <laughs> і карта смерті. Так що, друзі, якось так. Убирають, да, прибирають, як то кажуть, неугодних. Да? Так що за связь з Пригожиним. От прям за связь з Пригожиним, да? Та ні. Ну, це придумано, бачите, це влада придумала. Це не за зв'язок з Пригожиним, а за що? На щось він не схотів піти, на якісь умови. На якісь умови. Верховна жриця його просто, як, ну, знаєте, просто прибирають з дороги. По Верховній жриці. Заблокувати, прибрати, став неугодний. Можливо, не пішов на якісь умови, можливо, почав качати якісь свої права. Верховна жриця, що це? Башня, точно. Ну, друзі, його просто прийшов час його прибрати. Прийшов час його прибрати. Тому що зачистка там зараз, розумієте? Зачистка. Я колись робила розклад, я не пам'ятаю, викладала я його чи ні. Інколи в мене таке буває. І ось на березень місяць була якась там смерть людини на Росії, причому якогось військового, бо король мечовий виходив. І так я не пам'ятаю, друзі, викладала чи ні, може хтось із вас слідкує, то, будь ласка, поділіться. То, ну, бачите, як воно йде. Ну, добре. Я дякую <laughs> вам за ваш час, дякую за перегляди і взагалі за те, що тримаєте мене в курсі, тому що, бачите, якщо є якісь цікаві питання, розглядати ми їх <laughs> можемо будь-де і будь-коли. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.